Привіт всім! Сьогодні у нас буде огляд Moto X 2013 року. Да-да, ви з самого початку будете писати або думати, що цей телефон вже постарів, він морально зносився і нікому він не потрібен. Але я вам докажу зворотню частину. І хоча Moto X виглядає малесеньким в порівнянні з новими флагманами 2014 року і навіть деякими 2013 року, Moto X все одно залишається майже самим найшвидшим телефоном, який тільки є в Android. Moto X має екран 4,7 дюймів з розширенням 1280 на 720. Да, він дуже схожий на Nexus 4, який має майже ті самі характеристики, що й Moto X. Але Moto X має менші розміри при тій же самій діагоналі. Також в Moto X встановлений AMOLED дисплей, який майже не бере батареї при використанні чорної картинки або чорних пікселів. Але одним мінусом в цьому телефоні, як по мені, все одно є, це те, що тут в мене на 16 ГБ я взяв версію, якій дуже-дуже мало пам'яті. Але це можна вирішити будь-якими проблемами, наприклад, загружати всі ваші нові фотографії в Google Photos, що вирішує проблему всім. І також є великий мінус, як по мені, це батарея, яка держить тут трішки менше, ніж Nexus 5, але це все одно помітно. Також хотів сказати про звук в Moto X. Він, так як в мене раніше був Nexus 5, тепер Moto X, то я можу сказати з повною 100% правдою, це те, що Moto X набагато гучніший як з передніми динаміками, так і з задніми динаміками, які ви будете чути в метро або в дуже шумних місцях, наприклад, на рок-концертах або на якихось інших концертах. Також дуже великим плюсом Moto X є, так само, як і його другої частини Moto X 2014 року, це великий вибір панельок для самого телефону. Ви зможете в Moto Maker, звісно, це тільки в Америці, але ви можете пошаманити і так само зробити і самі в Україні. Також хотілося сказати про камеру. Так як я люблю дуже багато фотографувати, то для мене це був саме найбільший критерій в виборі телефону. Так як більшість говорила про те, що в Moto X погана камера і він дуже схожий по якості фотографії на Nexus 4, то я можу сказати, що це неправда. Moto X знімає майже так само, як Nexus 5, але тільки при домашніх кімнатних умовах, то він знімає трішки гірше. А так вони по якості картинки дуже схожі. Також дуже непоганим плюсом є в Moto X те, що можете запускати камеру кістю руки, взмахом кисті руки, що дуже прикольно і незвичайно. І можна так швидко запустити камеру.
А камера тут 10 мегапікселів зі спалахом, а передня тут 1,2 мегапікселі, що теж непогано. Також Moto X працює майже на голому Android. Тут встановлені всі голі фішки від Android, але також додали і свої програми. Ви можете, наприклад, запустити за допомогою Touchless Control ваш телефон, і він буде завжди вас слухати, на відміну від Google Now. Але Touchless Control працює разом з Google Now, що теж непогано.
Окей, Google Now.
Я можу запустити, головне для цього потрібен інтернет і самий малесенький навіть лайфовський. І він завжди буде працювати, ваш Touchless Control.
Окей, Google Now.
Також дуже прикольно, що в Moto X встановлені додаткові програми, такі як Moto Alert, це ніби як ваш антикрадій. Коли ваш телефон вкрадуть або потеряється, то ви зможете відіслати зловмиснику або вашому крадію повідомлення про те, що повернув ваш телефон за деяку винагороду, або як ви там вирішите. Є програма Motorola Connect. Це така програма, яка дуже схожа по своїй функціональності з Pushbullet, але в ній трішки менший кількість інтерфейсу і менші функції. Також в Motorola встановлена ще програма Spotlight Stories. Це там ви можете, це ніби як гра доповненої реальності, наприклад, жучки, там, таракашки, які ви можете слідити за допомогою додаткового за допомогою вашої камери і ловити цих жучків або що інше. Також там є магазин, в якому додаються нові історії такі. І також ще прикольно те, що тут встановлена програма Voicemail. Це програмка для записування ваших дзвінків до когось. Що дуже прикольно, як мені, ви можете подивитися історії і все. Також в налаштуваннях є програма Moto X і Active Display. Це функція з'явилася за допомогою AMOLED екрану, який встановлений в Moto X, так як він майже не використовує батареї при чорному кольорі. Якщо відображається чорний колір, то ваші повідомлення, які можуть приходити, будуть відображатись просто на вашому екрані. І хоча характеристики цього телефона старі, більш схожі на характеристики телефонів 2012 року, це я говорю про телефон Nexus 4, але по своїй швидкості він дуже нагадує Nexus 5, але в деякому стилі він навіть і швидший буває інколи.
Що, як мені, дуже великий плюс для такого малесенького телефончика за його розмірами, на якому працюють майже всі ігри, які тільки є. Modern Combat я ще не запускав, але Asphalt 7, в який я граю, працює там на ура. І майже не відрізниш якість гри у Nexus 5 і Moto X 2013 року. І хоча Moto X 2013 року це вже далеко не новий телефон, і вже з'явився Moto X 2014 року, який теж непоганий, але, як по мені, для мене мінус є те, що там вже екран аж 5,2 дюйма, який вже по розмірам набагато більший, ніж цей Moto X 2013 року, він все одно залишається прикольним і красивим телефончиком, який можна купити зараз майже за 2000 16 ГБ версію. Звісно, це можна купити в Україні, але при цьому в Moto X встановлений Android 4.4, який, на мою думку, дуже скоро обновиться до Android 5.0 Lollipop, що, як по мені, дуже прикольно. І скоро, я думаю, я вам зроблю огляд на нього. Ось такий у нас був огляд Moto X 2013 року. Його можна купити будь-хто, хто хоче собі дуже крутий телефончик з дуже непоганими характеристиками і за невеликою ціною. І при цьому буде мати швидкість праці, як у топових флагманах. Дякую, що подивилися. Всім спасибі, ставте лайки, до наступних оглядів. Пока-пока.